Всім привіт! І з вами Emmochka чотири два і грає. І сьогодні ми будемо е, ну, як це строїть ко, е, ігру кальмара. Ігру кальмара. І я вже тут грала трошечки. О, трошечки зовсім розвилася. Тому зараз ми будемо проходити. Суть в тому, що тут ми маємо построїти ігру кальмара в реальній житті. Во. Ну як в реальній житті? В грі. І тут треба це як це. Во, подивіться. Зараз. Вот. Тут чекаємося один. Все, йдемте. А, ой. Все, ідемте. Будемо здавати. О, як це двісті тридцять прийшов чой. Танос, Аморенджен Танос. І чекаємо, чекаємо. Коли вони заприйдуть? А, Танос зайде. Дякую за гривні. Гривні. Ой, все плюс. О, хтось писав на. То, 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 цаго. Чаполіно, коко, мело, капібарі, коко, бел, шимпанзіні, банані. Ой, і побач, я забула. Шимпанзіні, бананіні, лемон, лемон, футиль, тра-ла-ле, тра-ла-ла, калело, олкала. Все, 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 перестаю. Так, давайте. І для вас це пройде дуже швидко. Давайте. Раз, два, три. Що, не бачите нічого? Ну зараз зменшиться. Раз, два, три. Все, подивіться, скільки в мене цих кофточок. Зараз покажу. Вот це все. Мої кофточки. І йдемте їх віддавати. Ось все. Це заберу. А, більше не можна. Ексклюзивний, на. десять був він ексклюзивний, просто імбусельчка, імбусельчка, імбусельчка. А, а, дивіться, сам очо, як це бос прийшов грати в нашу гру. А це самий відомий ігрок, як там його? О, ні. Боса вбив. Это тут так. Бос просто взорвався. Обидно його.
Вот так. Вот все. Три. Щоб ми змогли це, це, щоб ми змогли е, давати всім багато. Все, давайте. Танос, проходіть. Все, давайте. Треба сто п'ятдесят, окей. Окей. І зараз купляємо. Зараз купимо за п'ятдесят, а то вже надоело ходити просто так. Так. А ну не спать, быстро не спать, быстро не спать. Мені треба сто. Все так. На. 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 Все. Так. Мені треба п'ятдесят. Так, п'ятдесят. Це хоча б п'ять дайте. Це хоча б п'ять. Ну, кстати, дивіться, можна туди геть залізти. Но я не хочу туди залізати. Бо я буду тра- время, время тратити. О, тринадцять, плюс, плюс п'ять, чотирнадцять, вісімдесят сім. Можна купити собі в у чогось буду носити. І, і мені треба ще п'ятдесят. О, две уважаемых, проходите и все. На уважаемую личность. <laughs> Чой. Очень уважаемые личности, но, як ми знаємо, у ця гра плохая. Во і во. Усі вони створили, вони поганці. Так. двадцять два. Це плюс бонусні спасибки. Так. І ем, оце. Ідемо далі. Собі. <coughs> А як? А куди? А, точно, мусор. Мусорник. Так, давайте мусорник. <gasps> Я все викинув нічого. Извините, свет. Все так забираємо. Все, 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 все. Все, давайте от все. Збираємо. От їм даємо. Тобі і тобі. Ось кстати, це дівчинка Таноса. Ой, побачить, телефон уронила. Все на місці. І знаєте що, як, як хочете. Ми або будемо продовжати серію, або ми не будемо більше грати. Е, коли, якщо набереться сто лайків, то е, ми продовження знімемо. Всім пока!